Христос посеред нас, шановні брати та сестри, Євангельське слово нинішнього дня закликає кожного із нас бути насторожі і не обтяжувати себе життєвими клопотами, і щоб день той не прийшов несподівано. День той, тобто останній день світу, або кожного з нас, приходить як злодій і захоплює немов сітка. Тому й наказує Господь: тож будьте пильними повсякчас і моліться.
У нинішній день Святою Православною Церквою прославляються святитель Амвросій, єпископ Медіоланський, що жив у IV столітті, преподобний Антоній Сийський, преподобний Іоанн Печерський, а також преподобний Ніл Столобенський. Великий молитвенник Ніл Столобенський родом з Новгородщини. У 1505 році він прийняв постриг і після 10 років подвижництва жив у відлюдненому місті на річці Серемлі, поблизу міста Осташкова. Саме там преподобний вів аскетичне життя в безперервній боротьбі з підступами дьявола. Багато жителів з навколишніх місць приходили до монаха за настановами, але він шукав місце, де б міг усамітнитися для молитви. Одного разу після довгої молитви він почув голос: «Ніл, іди на озеро Селігер, там на острові Столобенському ти можеш врятуватися». Преподобний Ніл, прийшовши на озеро, був вражений його красою, адже посередині був острів, вкритий густим лісом. Саме там угодник Божий знайшов невелику гору і викопав печеру, а через деякий час побудував хатину, в якій прожив 26 років усамітнено, у суворому пості і безмовності. Одного разу до житла увірвалися грабіжники. Тоді преподобний сказав їм: «Увесь мій скарб у кутку келії, там стояла ікона Божої Матері». А розбійники, шукаючи гроші, осліпли. Тоді в сльозах каяття вони благали святого про прощення. Відомо і багато інших чудес, які були здійснені старцем впродовж життя. А 20 грудня 1554 року преподобний Ніл Столобенський відійшов до Господа.
І з радістю у серці вітаємо із Днем Ангела наших братів, які мають імена Амвросій, Гурій та Сергій. Возлюблені у Христі, хочемо звернути вашу увагу на сутність молитви, бо вона показник любові. Якщо людина ніколи ні про кого не молилася, це означає, що вона нікого не любить. Тоді їй варто прислухатися до глибокого змісту слів, сказаних преподобним старцем Силуаном Афонським. Молитися за людей – це так, як кров проливати. Молімося і ми у цей прекрасний час, час радісного передріздвяного посту.